Микола Некрасов був лицемірною та підлою людиною, як і всі кацапи. Він у своїх творах закликав боротися за волю та закликав до революції. Але в той же час писав оди генералу Муравйову, який придушував всі паростки невдоволення царизмом. Також сучасники звинувачили його у тому, що він скуповує рукописи за копійки у літераторів і тут же утридорога перепродує їх у видавництва. Тургенєв звинувачував Некрасова у тому, що той купив у нього записки мисливця за тисячу рублів і тут же перепродав їх за дві з половиною. Герцен називав Некрасова мерзенним негідником за те, що той привласнив маєток його товариша Огарьова. Достоєвський, коли дізнався, що Некрасов купив рукописи Гоголя задешево та перепродав їх занадто дорожче, назвав його літературним баригою. Та все це можна було б пробачити, якби він себе повів інакше при зустрічі з так званим мужичком із нігтик. Справа в тому, що цей мужичок був пращуром відомої на весь світ потвори з прізвищем Путін. Якби поет придавив цього мужичка, то і його мерзенний нащадок не з'явився б на світ. Але Некрасов залишився у пам'яті нащадків мерзотником та спекулянтом, а та істота народилась. Вірш про сучасну зустріч із мужичком Снігтик читає українець з Донбасу.
Все це було взимку, страшною порою. Я вийшов із дому тим ранком сумним. Дивлюсь, на дорозі кацапи юрбою, і шлях весь занурює чорний їх дим. Попереду чинно, важливою ходою, тих орків веде на війну мужичок, в туфлях на підборах та лоро піана, в руках із валізою, а сам з ноготок. Куди ти, плешивий? На Київ вестимо. А звідки двохсоті? Та звідки ж везуть? Їх там українці баранять жорстоко, пакують в мішки. Ну, а я відвожу. У небі в цю мить пролетіли снаряди. А що у кацапів? Велика країна. Країна велика, та сенсу нема. Мільйони баранів без жодної людини, сказала потвора і далі пішла. Так ось воно що, а як звуть тебе? Вова. І стрімко з валізи побіг у кущі. Друзі, якщо вам цікаві невідомі твори кацапських літераторів, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки.